Марія та Євгенія майже рік щовихідних виходять на волонтерські зміни в один із супермаркетів Ужгорода. Так допомагають збирати гроші на деталі для дронів.
Так я на роботі і ну, в суботу не дуже можу, а от у неділю я нічого не планую, е, нікуди не, не, не їжджу, і в церкву, і на волонтерство.
Кожна гривня врятує життя нашому захиснику і знищить ворога.
У скрині купюри переважно по двадцять-п'ятдесят гривень. Між ними трапляються і більші.
Люди дуже багато спочатку донатили, е, більше, а зараз, знаєте, трохи розчарувалися люди, трохи менше, але ми закликаємо донатити, допомагати.
Саме більше донати – це наші діти. Внуки, діти, бабушки, вони для воїнів збирають кошти і потім до нас приносять і лишають тут свої кошти.
Збирати гроші на деталі для дронів волонтери громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» почали у грудні дві тисячі двадцять третього. За понад рік закупили комплектуючі, зібрали і відправили захисникам майже двісті дронів. За цей час не пропустили жодних вихідних. Загалом у роботі над цим напрямком задіяні приблизно п'ятдесят волонтерів, каже керівник напрямку проєкту «РІЙ» Володимир Суран. Окремі волонтерські зміни в супермаркетах закривають ужгородські школярі.
Розмір коштів буває в два рази більший, ніж коли збирають волонтери дорослі. Так що діти нам суттєво допомагають.
Четвертокласниця Марія Жуйко на волонтерську зміну прийшла із тіткою. Каже, волонтерить не кожні вихідні.
В місяць десь два рази, можливо, три. Тримаю скриньку, закликаю, щоб донатили. Вони просто кидають гроші, ми їм даємо цукерки. Вони можуть нас пригощати, буває таке.
Вона вже знає, що робити, вона не соромиться, дуже активно долучається.
Дві з половиною години триває волонтерська зміна, розказує Вероніка. Каже, помітили, коли поряд зі скринею є волонтери, які нагадують про збір, люди донатять більше.
Кожен донат важливий, кожна гривня – це вирок для ворога. Не буває маленьких донатів, буває велика байдужість. Військові не можуть собі дозволити відпочивати, і я вважаю, що дві годинки, дві з половиною годинки зараз, один раз на тиждень – це не така велика ціна. Плюс мотивує, звичайно, люди, які донатять, які дякують. Мотивує те, що я можу приєднатися до збору так само, так, і бачити потім результати у вигляді дронів і у вигляді відео, звітів. Тому так.
Звіти про кількість зібраних грошей волонтери щоразу публікують на сторінці громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» у соцмережах. Тут же є і відеозвіти від військових.
Ми, пілоти сто п'ятого батальйону, хочемо подякувати Володимиру Сорону та руху підтримки закарпатських військових Ужгорода за надані нам два бомбери. Вони вже найближчим часом полетять нищити ворога.
Бійці сто першої окремої бригади Т Р О, Рубак, підрозділ «Дикі Газди», висловлюємо подяку руху підтримки закарпатських військових за надані F P V дрони та смаколики.
Фактично всі замовлення наші йдуть в бригади по індивідуальному замовленню. Ми узгоджуємо комплектацію дронів, І кожна бригада має свою комплектацію, погоджену їхніми пілотами і керівництвом. Ми починали з семидюймових дронів, самих простих, потім піднялися до більш потужніших восьмидюймових, десятидюймових. І серед десятидюймових ми вже маємо цілий ряд моделей різного призначення. І, відповідно, ми даємо військовим більше можливостей виконувати ті бойові завдання, які стоять перед ними.
За словами Володимира Сурана, собівартість дронів залежно від комплектації коливається від чотирнадцяти до тридцяти п'яти тисяч гривень за один. Гроші на безпілотники волонтери збирають не лише у ужгородських супермаркетах, а й на різних ярмарках чи інших заходах у місті.
За ці тринадцять місяців, що ми працюємо, майже шістсот дронів. Майже шістсот дронів. І в нас буває по-різному, але в середньому, скажімо так, ми відправляємо до п'ятдесяти дронів щомісяця. І це дає нам впевненість у тому, що фінансовий потік, який ми створили, або нішу фінансову, яку в місті ми зайняли, дозволить нам продовжувати в таких же темпах і далі.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.